Великий шкіряний рюкзак від Time Resistance за чотирнадцять тисяч гривень. Іде ось в такій коробочці. Все красиво, все чинно, все як має бути, безліч макулатури, паспортів, інструкцій, карточок, сервісний центр, можете подзвонити, якщо щось трапилося. І так показую сам рюкзак за чотирнадцять тисяч гривень. Це Time Resistance, італійський рюкзак. Спереду ось така кишеня на, на пряжках. Також спереду є ось така кишенька на блискавці з текстильним фірмовим підкладом Time Resistance. Одне основне відділення з двома бігунцями для зручності доступу. Всередині просто класнючий органайзер. Дивіться, скільки всього. Ось дві кишеньки є відкритого типу, кишенька на блискавці, відділення для ноутбука, відділення для планшету або для щоденника формату А п'ять. Дуже приємний текстиль всередині. Все дуже класно. Ручка шкіряна, приємна, товстенька, за яку я тримаю рюкзак. Ну і шкіряні шлейки. Також цей рюкзак передбачає, що він буде мандрувати з вами десь по світу. І є ось така петля, щоб надіти цей рюкзак на валізу з колесами на ручечку, ну і тягнути його з собою на колесах, а не на плечах. Також на задній поверхні є ще одна вертикальна кишенька з текстильним підкладом. Time Resistance чотирнадцять тисяч гривень. Доступний в п'яти кольорах.